Це твій час запрограмувати себе завдяки цим афірмаціям на успіх, відчути впевненість в собі, в своїх силах і відчути свою внутрішню опору і готовність зробити новий результат. Зроби глибокий вдих і видих. Ти нікуди не поспішаєш, тобі належить увесь час цього світу. І ми починаємо. Ти відчуваєш і пропускаєш через все своє тіло наступні афірмації. Я вірю в себе та свої сили. Мій голос важливий, і я маю право бути почутим. Я гідний, я гідна всього, про що мрію. Я сміливо проявляюся у світі. Я поважаю себе та свої рішення. Я обираю діяти впевнено щодня. Моя енергія випромінює силу, і я легко долаю труднощі. Я люблю і приймаю себе повністю. Моє внутрішнє світло яскраве і потужне. Я довіряю своїм відчуттям та інтуїції. У мене є все необхідне, щоб бути успішним, успішною. Я гідний бути щасливим. Я гідна бути щасливою. Кожен день я стаю сильнішим та впевненішим. І я заслуговую на повагу та любов. Мої кроки тверді та усвідомлені, і я впевнений у своєму майбутньому. Я вмію говорити так своїм мріям. Я вмію говорити ні тому, що мені не підходить. Я джерело сили та натхнення. Моя енергія чиста і потужна, і я притягую можливості щодня. Я випромінюю впевненість і радість, і я керую своїм життям. Я гідний жити в достатку. Я вільний від страху та сумнівів. Я дякую тілу за його силу та витривалість. Я відкриваю серце світу. Я дихаю впевнено і спокійно. Я центр тяжіння успіху. Я заслуговую фінансового достатку. Гроші легко і вільно приходять до мене. Я створюю успішні проекти. Мої ідеї цінні та затребувані.
Мої мрії перетворюються на реальність. Я відкритий, відкрита новим можливостям. Я зростаю і розвиваюся щодня. І я вмію приймати успіх у своєму житті. Я притягую правильних людей і ресурси. Я гідний бути лідером. Я перебуваю в потрібний час у потрібному місці. Я успішний, успішна у всьому, до чого я торкаюся. Я випромінюю енергію процвітання. Я живу в потоці достатку. Я вмію насолоджуватися результатами своєї праці. Мої доходи зростають щодня. Я відкриваюсь великим можливостям. Я будую життя своєї мрії. Успіх – природна частина мого шляху. Я вдячний і вдячна за кожен крок уперед. Мої навички та знання приносять мені багатство. Я впевнений, впевнена в своїх рішеннях. І я дозволяю собі бути великим, великою. Я довіряю процесу життя. Я гідний, гідна любові та поваги. Я легко знаходжу нові шляхи до цілей, і я маю право бути щасливим і успішним. Так, я маю право бути щасливою і успішною. Моя внутрішня сила безмежна. Я обираю бачити в собі найкраще. І я притягую успіх у всі сфери життя. Я відкритий, відкрита новим звершенням. Я гідний отримувати більше. Я впевнений, впевнена у своїй цінності. І я керую своєю енергією мудро. Мій розум чистий та сфокусований. Я можу абсолютно все. Я сміливо крокую вперед. Я відкритий, відкрита натхненню та ідеям. Я заслуговую на добробут, і моє серце наповнене вдячністю. Я притягую людей, які мене підтримують. Я створюю гармонію у своєму житті. Я вірю у свої здібності.
Я здатний, здатна досягати великих результатів, і я вартий, варта щастя та процвітання. Я зростаю разом зі своїми успіхами, і я вмію радіти моменту. Я маю силу змінювати своє життя. Мої можливості безмежні. І я люблю процес досягнення цілей. Я впевнений, я впевнена у власній унікальності. Я відкритий, я відкрита любові та світлу. Я заслуговую на дивовижні результати. Моє життя сповнене сенсу. Я вмію чути своє серце. Я створюю стабільність у своєму житті. Я обираю позитивні думки. І я впевнений, впевнена у своїй місії. Я вмію цінувати кожен день. Я притягую чудові можливості, і я сміливо проявляю свою силу. Я гідний, гідна радості і свободи. Я обираю діяти сміливо. Моя цінність беззаперечна. Я відкритий, відкрита великим звершенням, бо я можу абсолютно все. Я вірю в своє призначення. Я творю свою реальність. Я гідний отримувати більше благ. Я відпускаю сумніви і страх. Я вдячний, я вдячна за свій шлях, і я обираю бути впевненим, бути впевненою. Я – джерело успіху та натхнення. Мій шлях сповнений можливостей, і я люблю своє життя. Я можу набагато більше, ніж я думаю.